Хороші фінансові новини з'явилися сьогодні в краї. По обіді в обласну казну надійшли очікувані гроші краян, якими покриють усі основні видатки за місяць від зарплат до пенсій. Надходженню коштів посприяв Іван Балога, голова Закарпатської обласної ради, який ще вчора відправив звернення у столицю з проханням стабілізувати фінансову ситуацію в Закарпатті.
Після вчорашнього звернення голови Закарпатської обласної ради Івана Івана Івановича Балоги до Києва про зняття соціальної напруги і виділення коштів для Закарпатської області, ще вчора, двадцять п'ятого лютого, органами казначейства Закарпатської області було проведено виплат на загальну суму двадцять сім і п'ять десятих мільйона гривень. Це дванадцять і два десятих мільйона гривень на оплату заробітної плати і п'ятнадцять і три десятих мільйона гривень – це допомога сім'ям з дітьми.
Загалом до казначейства надійшло більше двадцяти семи мільйонів гривень, які виділили на захищені статті. Зарплати бюджетникам, стипендії, медикаменти та харчування у навчальних закладах. Тож переживати за свої гроші в торбах та гаманцях краянам за цей місяць не доведеться, розповів Іван Шоля.
На даний момент вже пройшла оплата на суму сімнадцять і три десятих мільйона гривень. Крім того, проведено сьогодні стовідсоткову оплату за паливно-мастильні матеріали для ав-, матеріали для автомобілів швидкої допомоги, пожежних автомобілів і шкільних автобусів, які перевозять дітей. Отже, за два дні вже в область надійшло коштів і проведені видатки на загальну суму сорок п'ять мільйонів гривень.
У казначействі також очікують, що через два дні повинні надійти і решта грошей, які потрібні області, зокрема на господарчі видатки.
Зараз надійшла інформація з Києва, що сьогодні будуть виділені кошти на проведення всіх захищених видатків. Це заробітна плата працівників бюджетних установ, медикаменти, харчування, стипендії, допомоги, комунальні послуги і енергоносії. Це ще має прийти сімдесят вісім і сім десятих мільйона гривень.
У фінансових установах гроші таки будуть. Студенти, бюджетники і пенсіонери отримують заслужені виплати.